Життя українців у Парагваї, саме от про цю країну. Два місяці я там був, жив серед нащадків переселенців з Волині, а українська діаспора Парагваю, вона унікальна насамперед тим, що до цієї країни їхали люди з одного фактично регіону, з Волині, і їхали впродовж лише трьох років. Якщо до Аргентини, до Бразилії, до Канади їхали впродовж багатьох років, було чотири-п'ять хвиль переселення, то до Парагваю їхали лише три роки, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тридцять дев'ятий. Їхали цілеспрямовано. І їхали от саме з одного регіону. Тоді Волинь була під Польщею, тридцять дев'ятий, тридцять шостий — тридцять дев'ятий роки, а Волинь тоді, Волинь, східна Галичина, точніше, північна Галичина, да вся Галичина, південь сучасної території Брестської області, все це тоді було під Польщею. І селяни потерпали від різних причин, економічних, політичних, малоземелля, тиск з боку польської влади. І коли з'явилися вербувальники і почали пропонувати переселятися до Парагваю, то для багатьох людей це була можливість вибратися із оцього важкого свого становища, тому що їм обіцяли багато що. Їм обіцяли вільні землі, їм обіцяли позбавлення від податків на п'ять років, і їм обіцяли, що вони поїдуть до країни, в якій все буде добре. І десь дві тисячі сімей тоді українців з Волині туди поїхало, до Парагваю. Причому вони їхали, чудово розуміючи, що повернення до України вже майже не буде. Тому що що таке Парагвай? Це інший конець, інший кінець земної кулі, це інший материк. Це дванадцять тисяч кілометрів від України. І для того, щоб туди поїхати, треба було заплатити імміграційному синдикату. І багато людей продавали все, що в них було. От, їхні батьки там продавали все, що було. І туди їхали, тобто фактично їхали в невідомість для багатьох із них. А їхали сім'ями, їхали з дітьми. От, е, і от пройшло вісімдесят п'ять років. І ті люди, які туди поїхали, вони дійсно там здобули те, що, те, за чим вони їхали. Вони здобули своє щастя. І чому назва моєї книги «Парагвайське щастя»? Тому що вона, на мою думку, відображає е, суть української діаспори Парагваю, особливо тих людей, які туди приїхали першими, ті, які приїхали з України. Ті люди, які вже народилися там, їхні нащадки, е, вони вже, ну так образно кажучи, вони вже, тобто мали все це щастя вже від народження. А ті люди, які туди приїхали з України, їм було дійсно важко спочатку. Їм було дуже важ-, важко, тому що дійсно земля була вільна. Вона була нікому не належала. Її можна було купити за безцінь, фактично. Але це була не просто земля, яку можна от прямо, прямо ось сьогодні брати і обробляти. Ця земля була під сельвою. Сельва – це субтропічний ліс, дуже густий. Ліс, який дуже важко вирубувати, і ліс, в якому багато отруйних змій, комах, інших небезпек, незвичний клімат. Все це було дуже важко тим людям, які тільки-но приїхали туди. Купили землю і почали якось випалювати ліс і цю землю обробляти. Перші півтора-два роки було дуже важко. Але ті люди, які все це подолали, які там змогли прижитися, їм вже далі було легше, тому що вони дійсно потрапили в, в хорошу країну. Бо Парагвай після того, як закінчив останню, останню війну в тридцять п'ятому році, після якої і почалося переселення з Європи до Парагваю, з того часу Парагвай не мав жодної війни, не мав жодного, жодної революції, жодної серйозної кризи. І, тобто це країна, в якій нічого не відбувається вже більше вісімдесяти п'яти років. І люди, які працюють на землі, вони мають змогу, вони мають можливість бути впевненими у своєму майбутньому. І влада Парагваю ніколи не заважала людям, які працюють на землі, працювати. Спочатку було повне позбавлення від податків, спочатку на п'ять років, потім, коли почалися посухи в Парагваї в сорокових роках, їх ще позбавляли від податків. Потім вони лише в п'ятдесятих роках вони почали платити податки. І весь, весь той врожай, який вони збирали на цій землі, а земля там дуже плідна, дає два врожаї на рік, все, що було потрібно для життя, вони мали, вся ця земля вона їм давала. І крім цього, держава у них залишки завжди купляла. Прижившись на цій землі, можна було цілком стати на ноги і вже почуватися досить таки вправним і хорошим господарем. А їхали туди саме такі люди, їхали селяни, їхали, їхали люди, які хотіли і бажали працювати. Українці в Парагваї, вони прижилися і стали вправними господарями, і вони дійсно здобули своє парагвайське щастя на цій землі. Спочатку я хотів розповісти про, про те, як жили українці на Волині, і потім уже поступово перенести дію сюжету свого твору вже туди, в Парагвай. І я хотів показати е, історію життя українців від самого переселення в Парагвай і до наших днів, тобто до дві тисячі вісімнадцятого року, коли я е, там побував і все це досліджував. Але спочатку мені треба було знайти село на Волині, в якому б я поселив своїх героїв. Е, з цього села їде ще вісім родин. Вони потрапляють до, до Парагваю. Спочатку їм дуже важко, тому що клімат, землю то вони купили, земля там коштувала дешево, але земля була під сельвою. Все це доводилося дуже, дуже важко, важкою працею здобувати цю землю, вирубувати від сельви, звільняти її під посіви.
Вони спочатку живуть в маленькому будиночку тимчасовому, потім уже, коли більш-менш стали на ноги, будують новий. І е, от поступово народжується у них третя дитина вже в Парагваї, тому що тут з України вони їдуть з двома дітьми, потім народжується третя вже в Парагваї, Нестор. І от е, тридцяті роки, сорокові, п'ятдесяті, як все це відбувається. І історія цієї родини, е, я її, вона в мене в цій книзі невід'ємна від історії Парагваю. Це, до речі, дуже цікаво. Мені було писати книгу, описувати історію родини і одночасно співвідносити це із історією України. Тому що це речі невід'ємні, а Парагвай – це країна взагалі дуже, дуже цікава в своєму розвитку. От. І от я вже почав, вже під кінець книги я дійшов до четвертого покоління, яке народжувалося. Тобто вже в мене люди, які приїхали з України в, в Парагвай, вони вже відійшли у той світ в кінці книги, вже їхні діти стали досить такими, завели своє пристойне господарство, стали так серйозно на ноги. І ну, різні там, різні історії. Я знову ж таки скажу, що практично все те, що мені розповідали, розповідали люди, все це, я всі, всі ці історії, може, там трошки десь літературно обробив. Лише є одна історія, яку я придумав сам. Є там такий невеличкий розділ під назвою «Помста». От, все це суто те, що я від себе. От, але все це було написано від, після моєї зустрічі із футболістом, ось цим от Мігелем Бабаком. Ну, давайте зараз я вам скажу, що коли я починав писати книгу, мені треба було спочатку знайти якесь село на Волині, в якому б я міг поселити героїв своєї книги. У мене то було кілька назв сіл, які мені називали в Парагваї, звідки були люди, але я хотів якесь нейтральне село. От, я хотів знайти якесь село з благозвучною назвою, відкрив карту Волинської області і почав шукати очима, знайшов село під назвою Лудин. Мені ця назва сподобалася. Це біля польського кордону, неподалік Володимира Волинського. І от своїх героїв я поселив в цій книзі, в перших розділах. А коли вже книга майже була написана, я вирішив, вирішив, що для того, щоб якось воно було більш-менш правдоподібно, треба зв'язатися із головою сільради, там зараз Старостинський округ, приїхати туди і дізнатися, як там було в тридцяті роки, Ну і просто повідомити людям, що буде книга, і їхнє село в цій книзі буде. Мене там дуже радо прийняли.
Але я думаю, що можна писати такі нариси про того чи іншого реального чи видуманого героя, і людям буде це цікаво. Я думаю, що «Деснянська правда» не відмовиться опублікувати, бо симпатизує вам редактор, тому ви можете розраховувати на площу газетну з гонораром чи без, то вже таке.
Подумати можна, так, про це.
Угу. Я подумала, що серед зими квіти для мандрівника це вже буде занадто, тому вирішила вам купити зілечко.
Твої небезпеки в Парагваї чи були? Бо коли переселенці там були, там змії, ті ж скалопендри, комарі, там мурахи так страшні. Ти чи стикався з такими небезпеками там і, можливо, в інших місцях? Особливо мене цікавлять змії.
Ну, вже змій значно менше, ніж тоді, коли туди переселялися українці. Все ж таки пройшло багато років, і поля обробляються хімікатами, сельва вирубується, і зараз її дуже мало залишилось. І тому цей от ареал для змій дуже зменшився, хоча вони, вони, звичайно, є. Вони є, я бачив, але бачив я мертвих змій, роздавлених машинами. Бачив великого удава трьохметрового, який навіть мертвий, був досить такий страшний, скажімо.
В книжці він живий у тебе.
Да, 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 да. Ну. Е, ніяких небезпек у мене в Парагваї не було, в Південній Америці теж. От, я, здається, місяць тому я в інтермецо розповідав про цю історію. От. Я сиджу на карематі, тут у мене рюкзак стоїть, і от змія повзе під дном і головою втикається в рюкзак. І думає, що й робити далі. От. Ну, вона, вона мене не бачить, і вона якось загрози для мене немає ніякої, абсолютно. Але таке сусідство все одно якось мені не дуже подобалося. Я взяв кришку від котілка, так вирахував, де у неї голова, і так обережно по голові бабах. От, е, ну, я не знав, що змія може такою силою, має, може мати таку силу. Вона дуже різко піді мною, вона підняла мене разом з каріматом, і піді мною вона втекла з, з-під намету. Ну, тобто я не знаю, що це було за змія, але от таке було. Реально небезпеки не було у мене в Південній Америці взагалі від будь-яких ось е, Звірів. Ну, тоді, да, тоді вісімдесят п'ять років тому було значно гірше. Тоді були землі не освоєні, сельва була не вирубана. Єдиний випадок в Південній Америці, коли я стикнувся із живою змією, причому я не бачив її, вона не бачила мене. Це було так. Я вже повертався до Буенос-Айреса, у мене залишалося кілька днів до літака додому. І останній е, ночліг в наметі за двісті кілометрів від Буенос-Айреса я поставив намет, заліз і там вже готувався вечеряти. А у мене намет е, герметичний і дно, брезент. Ну, не брезент, там інший матеріал, от, але повністю захищений. І от я там вже починаю щось там готувати собі, і тут чую в придбаннику шурхіт листя, хтось повзе. І бачу, що дно намету таким чином починає підніматися, бачу, що це повза, повзе змія. От. І у мене тут лежить рюкзак, отут карімат, на якому я сижу. От змія тут повзе і головою впирається в, в рюкзак. От. І застигає, і думає, що, що, що робити далі. Я її не бачив, вона теж, але я її відчуваю, що вона тут. Тобто таке сусідство мені якось не дуже подобається. Я просто взяв кришку від е, котілка свого і так обережно її по голові тюкнув. От. І оця от змія, чи то з переляку, чи то не знаю, я просто ніколи не, не міг подумати, що змія може бути, може мати таку силу. Вона піді мною проповзла, підняла мене разом із каріматом, із цим туристичним ковриком, і з того боку кудись туди зашурхотіла. Я майже сторінку описую, який це жах, оця парагвайська природа. Тут розділ називається «Початок. Особливості парагвайської природи». І от, що таке пекло в земному житті? Ліс, непролазні хащі, в яких без сокири і мачете кроку не ступити. Навколо все коле, дряпає, пече і кусається. Людину на кожному кроці в сельві підстерігають найнеприємніші та інколи абсолютно несподівані каверзи. Якийсь на вигляд безневинний кущ при найменшому дотику обпікає так, що кропива у порівнянні з ним згадується з почуттям ніжності. Зробивши невірний крок, потрапляєш ногою в мурашник, і, її, і людину миттєво обліплюють розлючені мурахи. Часто, зрубавши гілку або ліану, лише тоді усвідомлюєш помилку, коли на, коли на тебе кидається рій потривожених ос. Інша поетично налаштована людина зриває красиву квітку, аби її понюхати. Через півгодини ніс роздувається, наче спіла груша. Спека в сельві теж пекельна. Зазвичай людьми, що прибувають сюди з помірного клімату, оволодіває непритаманна їм раніше апатія і млявість. Не йде до рук жодна справа, навіть незначну роботу, особливо розумову, хочеться відкласти на потім. Інколи треба проявити велику силу волі, щоб змусити себе щось робити. Таке от пекло. Ну, це так, тільки трошки пройшовся.
Клімат там, там важкий, особливо тоді був їм, коли навколо була сельва. Зараз простіше, звичайно. Адаптувалися.
Дякую.
Я відправив один примірник книги в Аргентину, а в Парагваї, от знаю, що книга вийшла, але поки що не було нічого від них.
Ну, ви збираєтеся їм туди ж відправити, чи це дуже дорого?
Ну, звичайно, якщо вони, якщо вони зацікавляться, то будь ласка, тільки за. Біда в тому, що вони ж по-українськи вже майже не читають. Ті старші люди. Ті українці, які там українською можуть читати, це представники, навіть, ну, не було, не було останньої хвилі. В останні двадцять років, от, скажімо, початок, від початку двадцять першого століття, у тому ж Фрамі з'явилося лише одна жінка і одна сім'я, яка приїхала, приїхала з Аргентини, українці, от, які вільно можуть читати по-українськи, вільно перекладати з іспанської на українську.
Одна жінка, по-моєму.
А ті люди, які є нащадками в третьому, четвертому поколіннях, вони ще, може, по-українськи щось і можуть казати, розмовляти. Старші люди, да. Але читати, писати це вже надто складно.
І ще в мене питання, чому немає фото в книжці? Це було технічно складно зробити, чи просто вас не...
Ну, тому що це роман, і фото там могло б, малюнки можна було б зробити, якби був час.
Ну, я маю на увазі документальні.
Але тоді б книжка була б дорожчою. Я ж її за власний рахунок видавав.
Ну, це ж не документальне, і тоді документальне фото як?
Да. Я думав про фото, але да, потім я...
Ні, ні, я маю на увазі, що можна було з людьми, з якими зустрічався Олександр, своє десь там фото в Парагваї.